Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Продовжимо з вами далі розглядати нашу цікаву і важливу тему. Це діяльність депутатів місцевих рад. І що при цьому треба змінювати. І сьогодні ми будемо казати про такі моменти. Якщо людина бажає стати депутатом місцевої ради, але при цьому ця людина працює або в органах місцевого самоврядування, або в органах державної влади, що має при цьому бути в законодавстві? Мають відбутися зміни, бо є багато таких прикладів, і відповідно є по місту Суми приклади, коли людина, яка займає відповідну посаду в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, вона йде як кандидат. Це недопустимо. Чому? Тому що ця людина використовує свій адміністративний ресурс і свій статус. І при цьому вона наголошує, що як, якщо її оберуть депутатом, то вона за громаду аж гори переверне, все буде робити. Але при цьому вона займає відповідну свою посаду і очікує, що буде. Якщо мене оберуть депутатом, я піду депутатом. А якщо не оберуть депутатом, я залишусь на цій посаді. Розумієте, яка позиція? І це так прописано законодавством. Я розумію, що для цих людей, які працюють в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, які хочуть йти і отримати статус депутата, для них ця позиція вигідна. Але для розуміння це неправильна позиція. Ось чому ми кажемо, що треба завжди аналізувати законодавство. Це неприпустимо, такий підхід. І тому для того, щоб відбулись справжні зміни в Україні, не на словах, не з промов можновладців. Треба змінювати законодавство і розглядати кожний приклад окремо. Тому для того, щоб людина стала, наприклад, депутатом, але вона займає відповідну посаду, працює в органах місцевого самоврядування або в органах державної влади, ця людина має звільнитися за рік до виборчого процесу. За рік звільнитися. Для, для неможливості використовувати свій адміністративний ресурс або свій статус. Ось така має бути позиція, і це має бути прописано в законодавстві. От цими питаннями мають займатися законодавці, зокрема депутати Верховної Ради. Вони це мають розглядати, а потім вже казати, що ми робимо все для того, щоб в Україні відбулись зміни. А якщо залишати цей момент, Не буде цих змін взагалі. Не буде, навіть під лозунгами не буде цих змін. Навіть під лозунгами, що ми рухаємось в Європу, цих змін не буде. Бо ця позиція, вона відокремлює все. Неможливо з такою позицією робити якісь зміни і покращувати життя територіальних громад. Неможливо, бо люди сидять на посадах і вони очікують, що їх раптом оберуть, і вони підуть. І такі моменти були. А якщо не було таких моментів, вони залишались на посаді. І вони далі продовжували здійснювати свої повноваження відповідності до своїх посад і розповідати, що вони працюють на благо територіальної громади. Ось так виписано законодавство, яке треба змінювати. Відповідно, якщо людина хоче, якщо вона бажає, то вона має розуміти, що вона має бути рівною в першу чергу перед людьми, перед самим виборцем. І звільнившись з своєї посади, вона вже, маючи відповідний рік, має робити все для того, щоб її виборці обрали. Хай наголошує про свої лозунги, про свої програми, про свою діяльність. Але як кандидат, не як посадова особа. Без використання цього адміністративного ресурсу, цього статусу. Йди як кандидат. Готуйся, наголошуй, роби для того, щоб тебе помітила територіальна громада. Але є такі моменти, шановні глядачі, їх дуже багато. Наприклад, є такі позиції, коли людина має статус депутата місцевої ради і при цьому вона працює ще в органах місцевого самоврядування. Наприклад, директор департаменту якогось. І при цьому ця людина, будучи на сесії, вона в відповідності до своїх повноважень, як депутат, має контролювати виконавчі органи. Наприклад, департамент, а вона там директор. От уявіть, як ця людина буде сама себе контролювати і сама перед собою звітувати. А це прописано так в законодавстві. Так це питання до тих людей, які пишуть закони, які ухвалюють законопроекти різні. Ця позиція невірна, неможливо, щоб людина, будучи депутатом і будучи при цьому ще директором департамента, і контролювала себе, і відповідно звітувала перед собою. Або ти депутат, або ти працюєш директором департаменту. Ось в чому проблема сьогоднішнього законодавства. І це треба змінювати. Над цим треба працювати.
І потім вже казати, що в Україні відбуваються покрокові зміни. Але, на превеликий жаль, цього немає. Як було, так і є. Ось чому вони і лізуть туди, ось чому вони хочуть і займати статус депутата, і працювати директором департамента, і при цьому використовувати свій адміністративний ресурс, при цьому будучи кандидатом в депутати, виглядаючи, що зміниться. Оберуть – піду, не оберуть – залишусь. Ось з такою позицією в Україні нічого доброго і гарного не буде. Ось тому, шановні глядачі, я вам надав, розжував цю позицію, щоб ви зрозуміли, що відбувається. І треба, і це треба негайно змінювати на законодавчому рівні. Тому ми з вами цей блок відео завершили. Якщо у вас є питання саме по цьому питанню, будь ласка, залишайте. А ми з вами далі рухаємось, і в наступній вже частині відео ми будемо далі казати про ці важливі питання стосовно діяльності депутатів місцевих рад. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.